Поехали! Дорогі друзі, ця штука називається елемент пельтьє. Номенклатурний номер ТЕК один дванадцять сімсот шість. Якщо подати напругу на проводки дванадцять вольт до шести ампер, виникне різниця температур на зовнішніх стінках. Оцій, оцій з надписом. Взагалі він використовується для охолодження процесорів, але ми в даному випадку будемо використовувати в зворотньому напрямку. Тобто будемо одну сторону підігрівати, другу охолоджувати. Що в нас є? У нас є сама приспособа, у нас є вольтметр і у нас є перетворювач струму з постійного на постійний. Але з постійного від нуль цілих п'ять десятих вольт до п'яти вольт він преобразовує постійний струм п'ять вольт до нуль цілих шість десятих ампера. Поїхали? Імітуємо вогнище. Дивимося на вольтметр. Зразу пішло нуль цілих два, нуль цілих двадцять п'ять, нуль цілих три. І зараз побачимо, що в нас відбудеться. Оп! У нас загорілась, загорівся діод і продовжує горіти. Зараз на нього подається струм приблизно п'ять вольт нуль вісімнадцять нуль два ампера. Можливо, навіть ще менше. Ну, тим не менше, світлодіод горить. Ну, зараз підключаємо. Вап! Пішов заряджатись телефон. Тримається напруга два і чотири вольта. Зростає. Ну, ось така штука. Телефон, як бачите, заряджається. Навіть світлодіод зарядки. Продовжимо випробування далі. Всім.